Вітаю! Мене звати Олещенко Віта. Я сімейний лікар. Сьогодні ми поговоримо про те, як люди намагаються вилікувати захворювання очей за допомогою порад з інтернету. Око – це парний сенсорний орган людини. Це той орган, який надає нам 90% інформації з навколишнього середовища. Саме за допомогою ока ми маємо таку здатність, як зір. Будова ока дуже складна. Вона складається з передньої, середньої та задньої оболонок. Передня оболонка складається з рогівки та склери. Внутрішня оболонка складається з судин та рогівки ока. Та задня оболонка, яка складається з сітківки. Саме через кришталик проєктується інформація на сітківку ока і зчитується звідти. Враховуючи, яка складна будова ока, ми розуміємо, що скільки різноманітних хвороб ока може бути. Такі як кон'юнктивіт, катаракта, блефарити, зниження гостроти зору, близорукість, дальнозоркість, куряча сліпота. Їх є маса. І дуже важливо при перших проявах порушення зору чи роботи з-поміжних функцій ока звернутися до лікаря. На жаль, дуже часто люди не звертаються до лікаря і вдаються до народних методів лікування, закапуючи собі в очі різноманітні речовини, які не мають ніякої доказової бази та взагалі ніякого відношення до медицини не мають. Сьогодні ми підібрали підбірку таких незрозумілих для мене, як для лікаря, методів в інтернеті, і я вам поясню, чому ними користуватися не можна.
Рекомендую закапувати очі прополісною водою. Щоб її приготувати, розітріть прополіс в порошок, розведіть водою і закапуйте очі 3 рази на день.
Слизова оболонка ока, вона дуже інтимна і вона дуже чутлива. Якщо закрапувати в очі якісь рідини, в яких розведені порошки або дуже висококонцентровані речовини, це може пошкодити слизову оболонку ока. А слизова оболонка ока являється захистом наших очей. Не тільки повіки беруть участь в тому, щоб зволожити слизову ока. Якщо ми будемо використовувати такі краплі для очей, це може призвести до того, що кон'юнктивіт буде розвиватися ще швидше і призведе до того, що будуть запалюватися інші структури ока, такі як рогівка і навіть склера. Тож я не рекомендую використовувати прополіс для лікування кон'юнктивіту.
Добре помагає настій очанки. Столову ложку сухої трави залийте склянкою кип'ятка. Хай півчаса настоїться, а потім промивайте ним очі.
Неможливо орієнтуватися лише на назву рослини, тому що якщо ми візьмемо таку рослинку, як материнка, то для вагітних жінок, наприклад, такий чай абсолютно протипоказаний, тому що він може повпливати на ріст плода. Те ж саме стосується і даної трави. Якщо ми будемо використовувати відвар з очанки, то ми можемо знову ж таки повпливати негативно на кон'юнктиву ока. Кон'юнктивіт, він буває бактеріального або алергічного походження. І саме такий алергічний кон'юнктивіт ми зможете собі викликати, якщо будете закрапувати такий концентрований відвар очанки, хоч вона називається лікарською, але лікарською.
Заваріть міцний чорний чай, а потім капайте його в очі.
Не вперше чую, що чаєм лікують захворювання очей, пов'язаних з запаленням передньої камери ока. Це дуже неправильно робити, і я ще знаю, як його готують в домашніх умовах. Це беруть звичайний чай, найдешевший, можливо, навіть в пакетиках, заварюють його і цією заваркою починають закрапувати собі око. Це робити протипоказано. Чому? Тому що даний чай, який ви заварили з першого відвару, він буде насичений і в ньому будуть важкі речовини, такі як, наприклад, пил. І якщо ви будете закрапувати таку рідину собі в очі, ви можете пошкодити передню камеру ока ще більше і викликати запалення ще гірше. Якщо все ж таки використовуєте відвари в лікуванні тільки, не дай Боже, ока, то використовуйте другий відвар. Саме другий відвар може допомогти хоч якось, тому що в ньому вже не буде важких речовин. Але запам'ятайте, є медицина, є доказова медицина, є препарати, які призначає лікар і які допомагають в лікуванні. І є народна медицина, якою користувалися наші бабусі та дідусі, тому що в них не було доступу до якісних медичних препаратів в ті часи. Але наразі такий доступ є. І потурбуйтеся про своє здоров'я і не використовуйте відвар чаю для лікування хвороб ока.
Візьміть пелюстки волошки, залийте водою і доведіть до кипіння. Потім годину настоюйте, а далі приймайте по чайній ложці 4 рази на день.
Хвороби, пов'язані з очима, найчастіше лікуються за допомогою крапель в око. Це дає швидкий доступ до передньої камери ока, яка насичена великою кількістю судин, і ці судинки почнуть всмоктувати діючу речовину, і вона почне працювати місцево.
Якщо говорити про те, що ми будемо гомеопатичні дози волошки польової вживати всередину, лікарської дії тут не буде ніякої. Абсолютно. Якщо ми говоримо про кон'юнктивіт, який, наприклад, викликаний бактерією, це підтверджено посівом з кон'юнктиви ока, то дійсно приймаються антибіотики всередину, а місцево крапаються спеціальні краплі. Але вживати відвар волошки польової для того, щоб полікувати хворобу очей, це абсолютно безглуздо і абсолютно не потрібно.
Закип'ятіть 2 склянки води і покладіть туди 2 таблетки фурациліну. Почекайте пару годин, поки вони розчиняться. Перед тим, як промивати очі, процідіть розчин.
Фурацилін дійсно являється антисептичним препаратом, яким можна полоскати, наприклад, хворе горло, для того, щоб позбутися інфекції, яка викликає даний симптом. Але фурацилін крапати в око не можна, тому що даний розчин із двох таблеток на склянку води буде концентрований для ока і тільки нашкодить в даному випадку. Тому не рекомендую використовувати фурацилін для лікування ока.
Пийте ехінацею, і все саме пройде.
Якщо у вас порушився зір, ви стало погано бачити, перед вашими очима якісь мушки, з'являються якісь кола зі світла, і виникає тимчасова сліпота, наприклад. І якщо ви вже перестали читати ту газету, яку раніше могли читати без окулярів, якщо ви змінюєте окуляри раз на місяць, обов'язково зверніться до лікаря. Не можна приймати ехінацею, настій з яблук, з груш, там, з ромашки, з волошок. Це ніяк не допоможе вилікувати хвороби ока, особливо, якщо ви не знаєте, яка це саме хвороба. Є така хвороба, називається вона глаукома. Це підвищення внутрішньоочного тиску. Якщо у вас внутрішньоочний тиск ока високий і вже розвивається глаукома, а ви будете пити багато води з тих самих же настоїв, ви будете підвищувати об'єм циркулюючої крові в себе і тим самим підвищувати внутрішньоочний тиск. Саме людям, які мають глаукому, протипоказано пити більше літри води на добу. Це включаючи супи, компоти, просто воду, чаї, каву і решта. Дуже важливо при будь-яких порушеннях з вашим зором звернутися до лікаря, тому що втрата зору – це втрата комфортного життя.
Візьміть столову ложку меду і розведіть в 2 столових ложках теплої води, перед тим кип'яченої води. Використовуйте як краплі в очі по 2-3 рази в день.
Такий метод я чула від однієї моєї пацієнтки, вона використовувала його для свого лікування. Але справа така, що в неї була катаракта. І використовуючи цей метод, ця катаракта все більше, більше і більше розвивалася. Що пояснює, що цей метод абсолютно не працює. Катаракта все росте, росте і закутує кришталик все більше і більше, і при цьому, звичайно, що зору немає. Але, хвала медицині, є такий метод для лікування катаракти, як факоемульсифікація. Або ще, наприклад, лазерна корекція зору і видалення катаракти. Катаракта – це сполучна тканина, яка закутує кришталик. Операція заключається в тому, що забирається цей кришталик разом з сполучною тканиною, яка наросла на ньому, та ставиться штучний кришталик. Така операція займає 15 хвилин. Вона проводиться під місцевою анестезією в повній свідомості пацієнта. Після цього, знявши пов'язку через 1 годину, людина бачить майже на 100%. Тому краще всього звернутися до лікаря, встановити діагноз, провести операцію і бачити цей прекрасний світ. На цьому в мене все. З вами була Олещенко Віта. До нових зустрічей!